Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас перегони в Лас Вентурас, Лас Вентурас, і в нас трек Кільцева Лас Вентурас. О, яку нам тачку дали. Нічого собі. Реально унікальна, дорога тачка. Ех, ой. Так. Та б. Та на... Бляха-муха. Початок не дуже пішов, але без пошкоджень тут ніяк. Може, я наздожену цих застранців. Щоправда, бу-, головне бути обачним, бо може таке ставатися. Ось я їх вже наз-, нагнав. Ха, одного розвернуло до побачення. І я вже в лідерах, поки ще. Так, я на узбіччі майже їду. О, навик. Навики водіння. Чи навички водіння збільшилися. О, ой, як завжди. Моїй тачці вже гаплик, гаплик скоро. Якщо ще одне таке зіткнення буде. Тут головне бути дуже обачним. Видно, що гаплик їй. Гаразд, кину швидкість, щоб не було так, такого сильного зіткнення. Не стану поспішати, ну, я в лідерах, але я не розслабляюся, бо мене можуть обійти. Так, добре, що я пригальмував трохи. А ось і фінішна смуга. Перемога. десять касарків мені в кишеню, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось. Ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!